Бажаю здоров'я, панове ліцеїстки!
Відтепер це привітання щоранку звучить в навчальних кабінетах ліцею. А ще вчора ці аудиторії були ігровими кімнатами та спальними корпусами санаторію матері і дитини «Турія». Одразу після того, як майно колишнього санаторію передали на баланс військового ліцею, тут закипіла робота.
Ремонтували електропроводку, бо вона була майже в недіючому стані. Поміняли сто двадцять батарей, які були, по, по, ну, скажімо так, зіпсовані. Починали з котельні, яка досить неефективна і потребувала дуже великого ремонту. Ну а далі брали дітей наших ковельських, вчителі, ну і приїхали ми в цю територію. Жахнулися, побачивши це все. Але військовим сказали, зробити ми його робимо.
Поки для навчання та відпочинку ліцеїстів облаштували колишній перший та третій корпуси санаторію. Класи обладнали в ігрових кімнатах, де змонтували додаткове освітлення, провели інтернет-мережу. Нині тут навчається сто двадцять чотири ліцеїсти, тридцять чотири з них – дівчата.
Умови в нас а, досить добрі. У нас а, є, ну, якби все. Тут у нас а, по чотири людини в номер, і в кожного є своя душова.
Привикали певний час, а з часом взагалі подобається все, адже і кімнати, і класи, ну, близько, і природа хороша.
Усі вони мріють про кар'єру військового, тому й вирішили вступати до ліцею.
Зважаючи на нашу ситуацію в Україні, я зрозумів, що зараз дуже країні потрібні офіцери, кваліфіковані кадри військові. І тому я вирішив стати військовим, щоб захищати державу свою в майбутньому.
Адміністрація ліцею має не лише фінансово-економічне обґрунтування подальшої реконструкції корпусів санаторію, а й цілком конкретні плани щодо його майбутнього.
Плануємо тут створити центр військово-патріотичного виховання, навчально-тренувальний спортивний комплекс для підготовки спортсменів вищих спортивних розрядів, проведення навчально-тренувальних зборів. Головні процедури медичні, які надавали в санаторії, вони будуть залишені. І реорганізація відбудеться з двойним призначенням. Це буде навчально-оздоровчий комплекс.
Окрім освітньої субвенції, для реалізації таких амбітних планів в ліцеї розраховують і на підтримку обласного бюджету.